Ми зараз живемо у світі, де люди забули, що таке добро, що таке любов, мир. І зараз ми живемо у світі, де йде війна, де беззаконня. І тому Ісус і прийшов на землю, щоб нас врятувати, щоб ми прийшли до світла, щоб ми покаялись, зрозуміли свої гріхи і більше їх не робили. Але цей світ учить беззаконню, учить, що можна жити в гріхах, що можна жити так, як тобі хочеться. Але за наші дії приходить або благословення, або прокляття. І тому кожен із нас робить свій вибір. Ми вибираємо або благословення, або прокляття, або Бог, або сатана. І тому, щоб перемогти це зло на землі, нам потрібен Бог, нам потрібен Ісус Христос, тому що Ісус і є світло цьому світу. Тому Ісус і прийшов, щоб освіщати цей світ, щоб люди покаялись, зробили правильний вибір і жили у мирі, у любові, чим жити у злі, у ненависті. І тому і відбуваються ці всі війни, тому що сатана, він ходить по цій землі і шука, кого поработить. Тому зброя проти сатани — це є Слово Боже. Слово Боже, воно пронизує прямо в серце. І тому кожен із нас повинен зробити правильний вибір, вибрати Бога, вибрати Ісуса Христа, тому що це призведе до спасіння, і наша душа, вона вічна. І тому вибір у кожного з нас. Наша душа попаде або в рай, або у пекло.